Новий вулик, новий сюрприз.
Наші бджоли нас не кусають. Минулого 2 дня тому Микола Володимирович знімав був звідси рій. Звідки він вилетів, я не знаю. Кожен тиждень ми переглядали, кожного дня ми тут були на пасіці. Лізли, різали, перекидали, робили відводки. Що ми тільки не робили. В кінцевому результаті що? Ми знімали рої з яблуньок.
Їм затісно було у вулику, просто рій вилетів.
Ну, тісно. Наскільки їм тісно могло бути в вулику? Знову слабенька сім'я, слабенький вулик. Наповнив всі рамки. Чи я буду до нього ліз сьогодні? Не буду.
Де?
Для чого?
Бачиш, як трутняка женуть?
Женуть, женуть.
Та один трутень стільки меду з'їдає?
1,5 кілограма, такий як Степан.
Півтора кілограма. Такий як Степан.
Так, вулик повний.
Трутень Степан?
Виганяє. Лізти сюди смислу вже нема. І, чесно кажучи, ми так швиденько переглядаємо, швиденько перекидаємо. Доставили рамочки, вулик повний, трутня погнали, значить, все чітко. Нема чого їх турбувати в основний медозбір цього року. І отак, так і працюємо.
Зараз йдемо ще контрольний вулик на вагах переглянемо, що там робиться.
Так. До речі, так. Да. Плюс 2,4 за день. Так, тут у нас маленькі відводочки були. Хто слідкує за нашими відео, той, напевно, бачив. Тут ми їх підготовлювали. От, рамочку сюди.
Медовухи їм давали.
Медовухи? Ну, не було того, був цукровий сироп. Коля. Так, тут ми трошки запізнюємося.
Ого!
Запізнюємося, але не до кінця. Так що таке.
Ще раз кинь, щоб побачили, що бджоли не бояться.
Ні, рамочок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відводочок був на одну рамочку. Так що отак. І з відводками все дуже чудово. Підгодовлювали. Насправді, реально не будемо говорили і кривили душею, що ми того не робили. Ціле літо, фактично всі відводки, які ми були робили, ми підготовлювали. Скільки ми цукру згодували? До чорта.
Бджоли самі знають.
Вони знають, Вони, можливо, не розкажуть, ми теж не скажемо скільки.
А вони нікому не розкажуть.
Но ви можете навіть прикинути приблизно, якщо 180-160 відводків, приблизно, я не знаю навіть, ми навіть не рахували, ми тільки по вуликах так прикинули по кількості, то ви можете зрозуміти і побачити, яку кількість цукру ми згодували.
В травні місяці газончик заїжджав.
Ну так. От. Тона?
Та яке тона? У нього там десь 2,5 було.
Та ні, 2,5 ми Там ще залишилось трохи на осінь, бо ми брали з запасом.
Та там ще є на залишку.
Але в середньому 2-3 дня по літрі Півтора ми заливали були відводки. Відводки у нас пройшли ідеально, я би сказав. Там десь не десь якась трутовка зайшла з 100 з чимось там вуликів, я не знаю. Будемо брали під 200. От 8 чи 9 трутовок. 8-9 трутовок, яких ми просто, ну, ми тупо були, висипали і навіть з ними не бавилися.
Погода не особо ще сприяла.
Вулики відклали. Десь не десь попадав рій, то в ті вулики і селили. Так що отак, ми далі працювати. Бляха, я не знаю, коли ми не пройдемо сьогодні.
Пройдемо, встигнемо.
Не встигнемо.
Бач, дощ спеціально чекає.
Я вже не маю сили, мене вже.
Дивися, хмара зависла і стоїть, і чекає.
Ну.
Прикинь?
Ну ти взагалі.
Вітер хмару наганяє.
Я вже не маю сили, чесно. Мене вже так хребет болить, що капець. От, сьогодні ми пробігались. Чесно кажучи, от реально ми пробіглись там, де доставити рамки, подивитись, чи не зайшли в ройові стани і тому подібне. Лиють медом нормально. Заливають рамки повним ходом. Ми тільки докидали, ми тільки ставили. Основну ревізію ми вже будемо робити після викачки меду, після обробки від кліща і підготовки сімей в кінці серпня, початку вересня до зимівлі. Ну, от так тоді буде основна ревізія. Зараз яка сім'я могла відійти, могла не відійти, там десь була тиха заміна, там десь були ще якісь процеси природні в вуликах. Ну, вони були, ми від них нікуди не дінемося і ми їх сприймаємо так, як вони є. Нема матки, висипали, стрясли і закрили питання. Ніхто зараз в серпні місяці з матками не буде бавитися. Підселяти їх, не підселяти і тому подібне. Ну, якихось там мінус 2-3 вулика, плюс 2-3 вулика на роях і тому подібне. Так воно є. Ну, чесно, ми не маємо коли бавитись. Підселювати ті матки в тих 3, 2, 8 вуликів, які в нас можуть бути, десь матка пропала, десь якась трутовка зайшла і тому подібне. Ми не бавимося, чесно, ні. Ми заїхали на пасіки, перевалили всі пасіки, перейшли, подивились. То, що треба зробити, основні роботи, зробили. А там вже осінню, під час підгодівлі, формування вже будемо переглядали, що з'єднати, що додати, де підсилити, які з'єднати. То вже буде інша історія, інша робота з іншими процесами в роботі і по пасіці. Так що отак, ми погнали далі, бо дощ падає.
Коротше говоря, дивися, природній відбір перемагає. Сам собі вирішує.
Без нього ніяк. І витягувати то, що неможливо буде витягнути, ми тим вже не бавимося. Ми бавились тим 2 роки тому, коли трутовки витягували по 2-3 рази, підселювали там матки 5, 4, 3 штуки, плодні, неплодні і тому подібне. Зараз ні. Зайшли, є трутовка, сипали, стрясли, закрили вулик, хай розбігаються по пасці і мастять собі голову.
Тим ми не бавимося. Ми не маємо часу, ми не маємо коли. У нас купа вуликів, у нас купа роботи. Біжимо, біжимо, біжимо і погнали. Так що всім гарного дня, ми погнали далі. Коля, давай рамочки.